Норм чи стрьом запитати, а ти не жалієш, що пішов і таке сталося?
Стрьом.
Норм чи стрьом запитати, якщо у тебе буде бажання поговорити про твій досвід, ти можеш поговорити зі мною.
Ну, норм.
Норм чи стрьом запитати, а що з тобою сталося?
Стрьом.
Норм чи стрьом казати, у мене є класний лікар, він тобі точно допоможе.
Стрьом.
Норм чи стрьом запитати, а це пройде колись?
Стрьом.
Норм чи стрьом запитати, чим тобі допомогти?
Ну, норм.
Норм чи стрьом запитати, а що саме ти робиш для реабілітації?
Ну, норм.
Норм чи стрьом запитати, а тобі було страшно там?
Стрьом.
Норм чи стрьом запитати, як я можу тебе підтримати?
Ну, норм.
Норм чи стрьом запитати, а ти часто згадуєш війну?
Стрьом.
Норм чи стрьом підійти зі спини, схопити за плече і гучно здороватися?
Стрьом.
Дякую.